Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від топового виробника. Зі старшою версією ви вже знайомі, а сьогодні хочу вас познайомити з версією Mini, U V P SOL mini. Порівняємо їх разом та що краще брати для себе. Мене звати Настя, ви на каналі UVAPE, давайте починати. Почнемо з упакування зовнішнього вигляду SOL, SOL mini. Обидва компактні, виконані в мінімалістичному стилі, стримані та стильні. Зовнішня різниця лише в розмірі. Давайте розпакуємо та порівняємо наповнення. Одразу можна помітити, що пакування також змінилося. На передній частині зображено колір, назву девайсу і попередження. На задній частині коротка інформація про виробника, коротко розписані характеристики та комплектація. Давайте розпакуємо. Пакування стандартне, девайс знаходиться в додатковій плівці. В комплект виробник надав сам девайс, інструкцію та гарантійний талон. Запасного картриджу, як і в минулій версії, немає. Перейдемо до дизайну. Вже звичний мінімалізм та стриманість. З нового U V P SOL mini виконано в одному кольорі – сіро-чорному градієнті. Ну і давайте перейдемо до найголовнішого – характеристики. Цей малюк має в собі дев'ятсот міліампер акумулятор, потужність до двадцяти ват. Картриджі взаємозамінні зі стандартним U V P SOL та мають в собі два мілілітри. Досить непогані характеристики як для таких компактних розмірів. Щодо особливостей. Корпус також виготовлений із алюмінієвого сплаву, зносостійкий до подряпин та падінь. На передній частині корпусу з'являється індикатор стану акумулятора. Роз'єм для зарядки тепер знаходиться збоку та відсутні будь-які елементи керування. Гарний варіант для новачків або для тих, хто не любить заморочок. Давайте підсумуємо. Акумулятор U V P SOL має тисячу сто міліампер, SOL mini дев'ятсот. Потужність U V P SOL видає до тридцяти ват, SOL mini до двадцяти ват. Картриджі однакові два мілілітри. Керування U V P SOL має елементи управління. SOL mini працює автоматично. Дизайн U V P SOL має два кольори на вибір – чорний та сірий. SOL mini лише один – сірий градієнт. Також хочу нагадати, що в UVAPE діє ексклюзивна пропозиція – тридцять днів гарантії від виробника та додаткові шістдесят днів від нас. Спіть спокійно та обирайте краще. На сьогодні це все. Чекаю вас у коментарях. Пишіть, який девайс вам сподобався більше та чому. Не забувайте ставити лайк, тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступному відео.